Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Феноменальний гол Родріго. Феєрія Мудрика продовжується. Дубль Ярмоленка. Це і не тільки у найближчі декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали. Ярмоленко протягом шести хвилин оформив дубль за Аль-Аян. Півзахисник Аль-Аяна Андрій Ярмоленко оформив дубль у ворота Аджамана у першому таймі поєдинку чотирнадцятого туру. На тридцять першій хвилині наш співвітчизник вдало зіграв на добиванні з гострого кута. Кіпер двічі врятував свою команду, але на постріл тридцятитрьохрічного українця зреагувати вже не встиг. За шість хвилин Ярмоленко вже забив друге, збільшивши перевагу своєї команди до трьох голів. Андрій отримав м'яч майже в центрі поля, віддав пас на партнера у штрафний, отримав передачу п'ятою відповідь і пробив у протихід голкіперу у дальній кут. Мудрик знову запалює інтернет. Михайло Мудрик надав фанатам лондонського Челсі черговий привід висловити захоплення собою. В мережі з'явилось відео із тренувань синіх, яке, зокрема, містить нарізку з виконанням українським новачком клубу дальніх ударів. Найімовірніше, Михайло залишився після тренувань спеціально, аби відточити цей елемент гри. Як ви гадаєте, Мудрику вдасться забити в наступному матчі за Челсі? Дружина Андрія Луніна на щось натякає? Сьогодні журналіст Начо Гонсалес повідомляв, що голкіпер близький до повернення в Ов'єдо. Орендують його і цього разу. Причому Реал зобов'язується протягом усього періоду угоди виплачувати українцеві дев'яносто відсотків його зарплати, а влітку надасть йому статус вільного агента. Бразильським чоловікам заборонили вхід на стадіон. Жінки та діти заполонили арену та влаштували яскраве шоу. Через масові бійки вболівальників Атлетико Паранаенсе футбольна федерація заборонила всім чоловікам вхід на найближчі матчі команди. На гру чемпіонату Паранаенсе проти Фос-ду-Ігнасу пускали лише жінок та дітей, а ціна білету складала один кілограм крупи або інших продуктів, що швидко не псуються. Тільки послухайте, як було чути вболівальність на стадіоні. Матч однієї четвертої фіналу Кубка Короля, що проходить у столиці Іспанії на Сантьяго Бернабеу, завершився з рахунком три один на користь Реала. Гра непогано складалась для матрасників. Після голу Альваро Морати на дев'ятнадцятій хвилині іспанський форвард під час святкування голу закрив частину прізвища на спині, щоб вийшло слово «Пацюк». Саме так його ображали фанати Реала на Бернабеу. На сімдесят дев'ятій хвилині бразильський нападник пішов у соло-прорив, який він успішно завершив сам, вразивши ворота Облака ударом з правої. У додатковий час Реал забив двічі зусиллями Каріма Бензема та Вінісіуса Жуніора. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, Зе Ес У. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.